Вітаю на черзі «Місто в мережі». Програма про актуальні дописи в інтернеті, про наше сьогодення. Знищення особового складу та техніки ворога демонструють в двадцять восьмій бригаді. Як працюють дрони – відео далі. Ремонт нашої техніки часто виконується у важких умовах. Наступні декілька кадрів – процес налагодження та самі ремонтники.
Про молодий та перспективний підрозділ розповідають сто двадцять шостій бригаді тероборони. Цитую. У квітні минулого року у сто двадцять шостій окремій бригаді територіальної оборони міста Одеса з'явився кінологічний підрозділ. А вже за півроку команда кінологів сто двадцять шість К дев'ять стала першою у відкритому чемпіонаті України серед провідників службових собак з пошуку вибухових речовин. Зараз бійці і їхні собаки продовжують працювати, відточуючи майстерність, допомагаючи у розмінуванні визволених територій. Всі учасники групи пішли у військо практично з самого початку широкомасштабного вторгнення. До війни працювали у різних сферах – підприємництві, будівництві, спорті. Але при цьому мали досвід роботи з собаками, йдеться у повідомленні. Гарна взаємодія аеророзвідників та мінометних розрахунків завжди приносить результат, особливо коли це стосується знищення живої сили ворога, написали на сторінці сто двадцять шостої та додали відео. До Дня Святого Валентина в сто двадцять шостій бригаді відзняли кліп. Кадри, звісно, є постановними. І, на жаль, не всі зараз отримують відповідь від своїх коханих так швидко або не отримують взагалі. Це відео – чергове нагадування, що величезна кількість сімей зараз не разом. І про те, як українки та українці чекають зустрічі зі своїми коханими.
Алло?
Да, Люба. У мене все добре. Я тебе люблю.
Так, Китя, я тебе дуже сильно люблю.
Алло.
Алло, любий? І я тебе дуже кохаю, дуже кохаю, чуєш?
Я люблю. Пока.
А ти наснилася мені, така тендітна і мала. Сиділа в мене на долоні і говорила, що завжди зі мною, і ходиш поруч по п'ятах, слідкуєш за моїм здоров'ям і наспівуєш пісні, цілуєш ніжно і пестиш, коли лягаю спать. Я прокидаюсь і не хочеться вставати, вдягати бронік, каску, брати автомат. Але інакше зараз я не можу. Хотів би бути поруч, але юродива війна позбавила нас цього щастя. Хай захлинеться. Ми з тобою разом. Ми разом назавжди. І все ж таки вдягаю бронік, іду тебе, маленька, захищать.
Волонтери штабу «Незламні» відвідали дитячий будинок. Розповідають, що цей заклад не є державним, тримається завдяки підтримці небайдужих людей.
Дитячий будинок «Перлинка» щиро вдячний друзям за таку допомогу.
День Державного прапора України. Колективи садочків дев'ятнадцятого лютого відзначили свято тематичними заходами та листівками.
Таким був випуск цього разу. До зустрічі в наступному.